Сьогодні п'ятниця, 24 березня, ось в доказ я вам покажу свій телефон. І я вирішила почати знімати тижневий влог саме з п'ятниці, просто тому що було з п'ятниці до п'ятниці, або я мала час на вихідних змонтувати вам це відео, щоб вийшло відео в тиждень. Одне відео в кожного тижня, ви знаєте. П'ятниця. Що таке п'ятниця? П'ятниця у мене завжди це день прибирання, тому що я хочу бути вільна на вихідні, і в п'ятницю я стараюсь прибрати дім. Я взагалі так часто прибираю своїх відео, що, знаєте, в мене вже якийсь канал, не знаю, домогосподарка Ірина. Але насправді я дуже люблю дивитись подібні відео, коли хтось прибирає вдома, там якось організовує свій простір. Я думаю, ви будете не проти. Чи не проти? Зараз 11:30 ранку, я випустила нове відео про пробіжковий влог, і зараз я просто сиджу і дивлюсь, чи ви його дивитесь, чи ви якось реагуєте. У мене так завжди, коли я випускаю нове відео, там перші 2 дні я намагаюся дивитись, що ви мені пишете, як ви реагуєте, чи ставите ви пальці вгору, тому що це справді дуже важливо. Я просто дивлюся, чи виходить, чи заходить те, що я роблю, чи треба мені продовжувати робити. Ну, все не просто так. Тому тижневий влог. Я буду знімати найцікавіші якісь моменти, які будуть траплятись серед тижня, і сподіваюся, з цього вийде щось цікаве і вам сподобається, тому обов'язково пишіть, як вам це все, і let's go! Let's go! Прибирати хату! Вау! Контент вашої мрії! Я зловила вас. Я весь день прибирала, зараз сіла поробити свою улюблену роботу, монтую для вас відео, яке ви вже подивились, де ми зустрічались з моїми подружками, і мені написали, йдемо на каву. І як я можу відмовити, тому я лишаю монтаж і йду пити каву. Дві із багатьох моїх улюблених речей – монтаж і кава.
Сьогодні дощ, все в тумані, небо сіре, і я відчуваю, що всю свою суботу я проведу за монтажем в ліжку. Є, я зробила. Весь день, всю суботу я сиділа і монтувала вам влог, і я його доробила. От так я вас люблю. Хочу, щоб все було вчасно.
I mean, yes, but I feel we're more of a necessity.
Я вже зранку поробила всю свою роботу, завантажила відео на Патреон, все зробила, тому з чистою душею сідаю снідати і дивитись новий сезон вийшов, здається, називається «Я Джорджина». Це, коротше, щось типу документалки про дружину Крістіану Роналду. Не те, щоб я була великою фанаткою Крістіану Роналду, але просто дуже цікаво. Тому я снідаю. Вам смачного, якщо ви їсте. Каже, де би мені знаходити час на себе? Та в тебе ж мільйон слуг. Я приїхала купувати собі пальто, але я знайшла штани. І я в спортивному магазині. Я влізла в штани. Я не знаю. Зараз я вам розкажу просто про кожний мій шопінг. Я не купила нічого. Нуль. Я взагалі поїхала шукати собі пальто. Я собі придумала таке пальто, мені здається, що його ще просто не пошили, тому що мені нічого не подобається. Все однакове, все одного такого бежевого кольору, який мене просто дратує. І всі ці пальта треба підв'язувати отак під пояс. А я не хочу таке. Я хотіла і шукала просто пряме, рівне пальто. Його нема. Але я зараз така йду, на дворі вже плюс 15 десь, я думаю, на що мені вже те пальто? І так просто кожного разу. Люблю шопінг.
Я снідаю гречкою, курочкою і огірком. І сьогодні понеділок. Новий тиждень. Юху! Ура! Я заряджена, енергійна, позитивна. Таке виходить, що оцей формат, що я кожен день маю вам щось тут знімати, і це має бути щось цікаве, і це дуже важко, тому що мало цікавого відбувається, і я не хочу спеціально створювати якісь дуже цікаві моменти, щоб вам їх зняти. І сьогодні така погана погода, тому що я думала, може я піду на секонд. І якщо ще вчора ця ідея здавалася мені непоганою, сьогодні зранку я така, ні, ні, ні. Все, що я хочу робити, це їсти, дивитись Netflix і трошки поплакати. Але, люди добрі, я все-таки вирішила трішки взяти себе в руки і прикрасити цей понеділок. Знаєте чим? Це цілий пакет моті, який я знайшла в Галі Балуваній. Ну, вони типу різнокольорові і прикрасила кольорами. Ну, коротше. Їм гречку, бо дуже хочу моті спробувати чим швидше. Не люблю гречку, чесно. Ну як не люблю? Я можу їсти все. Але гречка то не добровільний вибір, чи як сказати. Просто мама мені передала з Турійська гречку, бо у Львові нема гречки. Ну, складно. Я мусила її зварити, щоб просто зварити. Все. Моті. Це малина. В такій посудинці пластиковій вона зберігається. Оп. Я ножем одразу розріжу. Дивіться, там ще є якась начинка. Клас. Тут навіть є шматочки кісточок від малини. Тобто, хочете сказати, що це справжня малина? Де виготовляють? Місто Київ. Де тут склад? Нема складу? Таке взагалі може бути. Детальний склад можна дізнатися за посиланням по QR-коду. Добре. Посилання то посилання. Вони на то напали. Я піду за посиланням, почитаю склад. Окей. Ладно, не буду витрачати час, не знаю, можливо, я спробую так. Давайте тестувати. Липуче, взагалі моті – це типу десерт з рисового клейкого тіста. Я колись готувала, у мене є відео «Тиждень нових хобі», я там готувала моті. Ну, я коли готувала, я клала всередину просто вершковий сир і якісь ягоди, а тут, я чесно, я не знаю, що це. Щось дуже дивне, це не морозиво. І ніби не сир, не знаю, але приємний смак, дуже мені подобається. Особливо я люблю, коли такі рідкі начинки ще додають, типу ти така кусаєш, ой, там щось ще є. Малинка. Малині ставлю 10 з 10. Мені дуже сподобалось. Далі. Це полуниця. У, тут теж є начинка. Боже, як приємно.
Теж дуже смачна полуничка. Можливо, трішки такий дуже далекий смак полуниці, але мені подобається. Ставлю полуниці 9 з 10, все-таки малинка яскравіша була відчутна. Далі. Кокос світленького такого кольору. На запах взагалі ніяк не пахне. Ага, тут вже нічого немає. Взагалі я дуже люблю в моті манговий смак, але там не було. Напевно, значить дуже смачно, якщо не було. Розібрала. Де ж той кокос? Трішечки якісь такі дуже далекі нотки. Ягідні набагато краще смакують. Ставлю кокосові 4 з 10. Вибачте, кокос не моє. Фісташка зеленого яскравого кольору. Зразу розрізаю. Знову ж таки, нічого не відчуваю. Цей, напевно, найсолодший з усіх, що я спробувала. Теж фісташка дуже далеко відчувається. Цей краще, ніж кокосовий, тому я поставлю йому, скільки було в кокосу, 4, значить цей буде 5 з 10. Це просто ягідний смак, напевно, мікс всього, чого можна. Фіолетовенький такий бусковий колір. Виглядає апетитно, ніби там реально заморожений йогурт всередині. Я таке дуже люблю. Думала, він буде кисліший, а він такий прям солоденький. Мені смачно, такий ніжний, реально йогуртовий смак. Ягідні смаки, мені здається, це завжди, типу, виграшно, там полуниця, малина, це ж класика, тому беріть ягідні. Це, власне, всі смаки, які я сьогодні вирішила спробувати. Найбільше все-таки мені сподобалась малина, оця начинка. Та ви що? Цього тижня я маю записати відео з рекомендаціями березня для своїх патронів, тому що березень вже підходить до свого закінчення, скоро квітень, тому я виставила тут собі міні-студію разом з каструлями, як завжди. І зараз буду сідати. Тут виставила світло, яке вам не видно, звісно ж, фокусуйся. Лампи стоять. Тут всі мої рекомендації, про які я буду розповідати, від лотків до косметики, до різних засобів, які мене тішили в березні. Коротше, все-все-все. Заварила собі кави і буду знімати. Якщо ви раптом надумали стати моїми патронами і хочете мене підтримати, під цим відео буде посилання на мій Патреон. Переходьте, долучайтесь, мені буде дуже приємно. Я записала відео. Це було якось так непросто. Я душу вилила своїм патреончикам. І що, лишилось це все змонтувати? Сподіваюся, я встигну в березні викласти рекомендації березня. Сьогодні у мене заняття з йоги, і з мого вигляду ви можете побачити, наскільки сильно я хочу зараз туди піти. Але я знаю, що після заняття мені буде дуже добре, тому я йду збиратись.
Холодно дуже. Я мусила дістати свою зимову куртку, тому що зима. Я вам скажу, що шапка теж не була би зайвою. Але небо блакитне, сонечко світить набагато приємніше, аніж, знаєте, оце ніби дементори злетілися і так все затягнуто, сіро, мокро. Мені подобається йога, але мені не подобається година, на яку я ходжу, але я нічого не можу з цим зробити. Фух, я вийшла. Щось сьогодні мені не дуже зайшло, не дуже я мала настрій, не дуже мала натхнення і дуже якось складно було. Розімнулась і йду монтувати вам відео. Таке воно блогерське життя. Зйомки і монтаж. Погода чудова. Коротше, ми щойно додивилися останню серію першого сезону серіалу «Поділ». Це просто мозок просто кипить, в мене спітніли всі долоні і, виявляється, буде другий сезон. Так не люблю, як так роблять, знаєте, оце тягнуть. Було б просто чудово, якби вони вклалися в один сезон і це все гарно якось закінчили. А ні, треба другий. Це просто вау, я дуже рекомендую. Мені здається, що це найкрутіше, що ми дивилися, напевно, за півроку. Ти дивишся, абсолютно нічого не розумієш, нічого не ясно, пазл ніяк не складається, якісь фрагменти. І я до останньої серії навіть не мала теорії в голові, як це може закінчитись. Дуже дивний, дуже, дуже дивний. І цим він чудовий. Дуже рекомендую. Коротше, що відбувається? У нас є така поличка, я купила її в Юску, на колесиках дуже смішно виглядає, але я вже дуже давно хочу якось організувати тут всі свої книги, знайти якесь місце для них в цій квартирі. І, власне, зараз ми її зберемо в цьому куточку, в якому теж постійно незрозуміло що, я тут все приберу, і мої книги матимуть місце.
Що мені так смішно, тому що на останній день зйомок влогу про мій тиждень я добровільно вийшла на двір. Просто тому, що мене запросила на каву моя подружка Тетянка, і ми зараз з нею йдемо гуляти, і я така: так, я хочу. Погода не дуже, але як є вже. Не знаю, на що я вам говорю щоразу, яка погода на дворі, не знаю, може комусь цікаво, яка погода у Львові. <laughs> Знаєте що? Коротше, йду і відчуваю, що щось не так. Дивлюсь на свої кросівки, на підошву, а вона поділилася на дві частини. Просто зламалась навпіл. <laughs> Ну, ви бачите. Кросівки не старі, їм всього другий рік. Я не знаю, в мене завжди якісь проблеми з життям. Я ніколи не можу собі вибрати, щоб було зручно, гарно, зручно. Ніхто про це сьогодні не знає, лише ви. Нормально, калюж нема, сухо, тому гуляємо. Коротше, зранку завантажувала відео на Патреон, боже, це просто такий позор. Завантажила, потім видалила, його вже хтось подивився. У мене вже стрес, ну коротше. Знов той песик лежить, бачите? Як я бігала, знімала вам його. І знов другий тут, дивіться, песик. Боюсь його. Але я хочу сказати, що на Патреоні дуже круті люди. Я вас так люблю, чесне слово, дуже вам дякую. Подякую вам зараз, тому що зазвичай дякую в кінці відео. А так подякую, ну, геть в кінці. Тому величезне спасибі патрончикам за підтримку. Вітер.
Я вже поспішаю додому. Це був абсолютно чудовий день. Дякую вам, що були зі мною весь цей тиждень і будьте щасливі. Дякую, що дивились. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Пишіть в коментарі, як вам такий формат. І всім 36,6.